Вітаю! Сьогодні у нас на прокачці Jeep Compass 2015 року і ходім подивимось салон, що ж клієнта не влаштовувало, чому він до нас звернувся. Давайте поглянемо, яка магнітола заводська, американська, ось так виглядає, з сенсорним дисплеєм, навіть працює ресівер, сюди вставляється CD-диск, який зараз вже нікому не потрібен. А ми спробуємо зробити багатофункціональну мультимедійну систему TeYes CC3 2K і потім поглянемо, що з того вийде. Ось так працює камера заднього огляду оригінальна. Потім порівняємо, яка буде картинка після встановлення. Автомобіль вже заїхав на установку, качка береться до роботи, а ми пішли пити каву. Ой, все. Ми кави напилися, майстри вже закінчили роботу і давайте поглянемо на результати. Великий 10-дюймовий монітор, зручно розташовані швидкі додатки, які можна налаштувати, радіо високоякісне. Тут віджит, навігація або YouTube, тут музика, ну і купа корисних додатків, які ви можете докачати, якщо вам чогось не вистачає, на Play Market. Тут є і YouTube, який допоможе вам їхати в заторах, ну і так далі. Додатково клієнт забажав передню камеру, ось так активується, і також задню камеру. Тут була встановлена оригінальна, але замінили на TeYes з сенсором Sony, щоб отримати ось таку якісну картинку вдень і вночі. Так, бездротовий CarPlay та Android Auto ми вже підключили. Ось так виглядає, керується прямо з монітора. Перевіряємо роботу штатних кнопок. Працює, треки перекидаються. І також є функція керування жестами. Двома пальцями регулюється гучність або перекидаються треки. Самі широкі налаштування по звуку, але навіть в базових налаштуваннях ви чули, як чудово звучить ця магнітола.
Але можна удосконалити звукові затримки, фільтри по низьким частотам і так далі. Радіо високочутливе. Ну, це не сама сильна сторона. Ми завжди радимо клієнтам використовувати інтернет-радіо. В цій торпеді магнітола виглядає класно і, головне, функціонально. А ви хочете собі таку? Тож пишіть в коментах, на який автомобіль наші менеджери допоможуть підібрати, а наші майстри встановлять по всій Україні. І 500 гривень бонусів за комент до відео.